Ще і ще раз про любов. Скільки потрібно людині їжі? Стільки, щоб не відчувати голоду. Скільки потрібно здоров'я? Стільки, щоб не помічати його. Скільки потрібно грошей? Стільки, щоб не думати про них. Скільки потрібно любові? Стільки, щоб забути про їжу, здоров'я і гроші. Мирослав Дочинець. Усе розпочинається з любові. Я знаю. З любові. Я це твердо знаю. З любові до мами і тата, з любові до рідної хати, до пісні колисанки, сорочки вишиванки, до саду винограду, до мурави травиці, роси, туманів, райдуг, водиці із криниці, до неба, сонця і дощу, до хліба житнього і борщу, до рідної бабусі й дідуся, ото і казочка уся. Одним словом, любов розпочинається з дитинства. Любов розпочинається з родини. Доречно згадати народну мудрість: що посієш, те й пожнеш. Яке зерно посієш в душу дитини, такі плоди вона пожне у зрілі роки. Це свята заповідь для батьків, для тих двох, які зустрілись, закохались, заручились, одружились і народили третього дитя, плід свого кохання, плід любові, новий паросток, що проросте, зацвіте, дозріє і дасть плід, який продовжить рід, збереже безперервність нитки життя, основи життя. А все розпочинається з любові. Земля вже спить, а місяць зорі лічить. Мовчать слова у серця на краю, і щось таке далеке, наче вічність шепоче. Як тебе?
О, як тебе люблю! Нехай тебе завжди обходить лихо, хай теплий дощ посіється в ріллю собою лиш тобі, шепчу я тихо. Земля вже спить, а я тебе люблю. Але, як кажуть, не хлібом єдиним. Життя настільки багатогранне, непередбачуване, непідвладне планам, розуму, обставинам, подіям, явищам, як світ навколишній із усіма дивами, як Всесвіт, як безмежний, безкінечний космос. Серед усього розмаїття ти, людино, унікальна і неповторна за своїм призначенням, своєю долею, своєю роллю, яку ти граєш протягом свого життя, або бездарно і нікчемно, або талановито, цікаво і яскраво, дихаючи на повні груди, одержуючи задоволення від життя на підмостках світового театру. Такі люди притягують на свою орбіту інших акторів, надихають і навчають їх умінню бачити, дивуватись, захоплюватись, творити, грати свою роль геніально і неповторно. Кожному своє. Кожна пташка співає свою пісню, пісню про любов. Я людина, мала стебелина на нескошенім полі життя. Ні за кого не менша, не більша. Заломивши печальне крило, я минуле оплакую віршем, щоб майбутньому сліз не було. Я не вічність, минущість хвилинна на землі, де судилося жить. Я нікому нічого не винна, як ріка, що у море спішить.
Море, безперервний, рівномірний шум прибою. Морське гігантське серце безупинно скорочується, виштовхуючи все нові і нові хвилі. Море живе, море дихає, море творить неповторну музику. Оркестр хвиль морських шумує, маестро вітер диригує, співають хвилі знов і знов про вічну і палку любов. Хвилі ритмічно в берег б'ють, цілують, знову відступають, а берег трепетно чекає цілунків моря, хвиль нових. Чайки все бачать, заздрять, плачуть, шукають на піску сліди кохання берега і води. Життя без любові – це життя без сенсу. Любити – це віддавати і приймати все в ім'я любові для того, кого любиш. Любов – це відповідальність. Спішімо любити. Люди так швидко відходять. Це стається швидко і зненацька, а потім тиша звичайна, тобто зовсім нестерпна. Так немов чистота, що з'явилася з болю, коли думаєш про когось, а його вже немає. Не будь певний, що встигнеш, бо певність непевна робить нас нечулими, як звук ледь недоладний, як поклін недбалий. Любимо надто мало і завжди запізно. Спішімо любити. Люди так швидко відходять, а ті, що не відходять, не завжди повернуться.
Проте любов сильніша за смерть. Той, кого люблять, не може померти. Безсмертя – це наслідок справжньої любові. Любов треба роздавати, не міряючи.